Привіт! Місто Комо, Італія. Показую вам церкву, одну із багатьох церков в цьому місті. Зверніть увагу на саму кришу. Збільшу зображення. Це центр міста. Ви бачите, от за деревами частину можна проглядіти мурованої стіни. Це середньовічні мури. Ці мури за... захищали жителів міста від ворожих нападів колись в середньовіччя. Зараз це самий-самий центр міста. І тут базарчик. Сьогодні субота і великий базар. Я прогулялася, вже зробила один круг по базарі і зараз буду повертатися. Ну що, я на базарі була останній раз років, років два назад, а то й може й три назад. Якраз на базарі в Комо. Базар в суботу дуже великий на протязі дня. От, і от я звернула увагу, тут, бачите, сток фірмату, дитячі речі можна купити за чотири євро. Оці осінні речі, бачите, за десять євро, то що не продалося в магазині. Ну, щось можна вибрати. Щось можна вибрати. Дивіться, така курточка на повну жіночку. Пальто, пальто оригінальне, як для мене. За десять євро пальто. Пальто класичне. Дивіться, самий класичний варіант, ну чого не взяти. Нове пальто. Зараз подивлюся. Це, до речі, ще і марка. Це, до речі, марка. П'яца Італія. Так що, чому ні? А це теж, бачите, фірмові речі. Правда, зроблено в Італії, але фірма Зукі. І теж можна купити за п'ять євро зовсім нові речі. Речі, от написано, які не продалися, залишилися в магазинах. От така кофточка червона, да? Така бордова. Камера, напевно, не передає, сама класична. Кофточка за п'ять євро. Чому ні? Дещо можна вибрати? Ну, базар доступні ціни. Бачите, від десяти євро можна купити речі, багато кофт.
Осінні, бачите, на різні смаки, різні кольори. Багато речей є китайські, але є і італійські речі. Я особисто люблю от стоки, тому що в стоці можна знайти фірмові речі і за доступною ціною. Подивіться, які продаються шарфи. Один шарф вісім євро, якщо два шарфи, то п'ятнадцять євро. Деяка дрібідень
Sei sicura che è tornata a casa?
за один євро. Бачите,
A me cinque.
прикраси, біжутерія від одного євро. І великий вибір. Багато жіночок дивляться на ці прикраси. Це кашемір, ви бачите, пур-, чистий кашемір від сорок євро, сорок-п'ятдесят євро. Ну, кашемір. Це фірмові речі двадцять євро. Не знаю, чи це нові, чи не нові. Дивлюся. І теж джинси від двадцяти євро, теж це марка. Це десять євро. Теж все марки. Похоже. Етикеток не бачу, на жаль. Від одного євро, бачите, зажимчики, резиночки для косей, шапочки три євро можна купити. Такий ширпотреб.
Да.
Я зараз деякі речі мені потрібні, але я буду купляти тільки саме-саме необхідне через те, що я на, ну, скажімо, на чемоданах. Я не можу з собою мати багато речей. До речі, прийдеться купити мені щось із таких шльопанців. Мої тапочки вже доношуються, так що мені прийдеться купити шльопанці.
Poi era tutto lì.
Бачите, за десять євро можна купити отакі такі куртки. Як для мене ця куртка гарна. Тільки такий колір трохи розоватий, якби вона була трошки іншого кольора, кольора, щось я не дуже до розоватих кольорів. Ну, є вибір. Ну, це китайське взуття. Китайське взуття за шість євро. Китайське взуття, ну, видно, що Китай.
Come si chiama? Eh, come si chiama quel profumo?
Тут теж багато речей.
هذه غير الفخاري هذا.
Доступна ціна.
هذيك عرفتو شوف بحالي.
Піжами за вісім євро. От можна купити теплу піжаму.
Quando parlano, parlano di persone,
Це теж сток. Бачите, сток з магазину за два євро можна купити. За п'ять євро теж сток з магазину, чотири євро. Великий вибір. Ціни. Це для дітей сток теж від трьох євро. Якщо дві речі купляти, то віддадуть за п'ять євро. Кажу вам, кофточки. Дитячі кофточки. Бачите, зроблено в Італії кофточка. Італійська якість. От люблю сток. Ця гарна кофточка для, для дитинки. Не знаю, чи це наперед, чи це назад. Дивіться. Для мене гарні речі. Дві кофтини за п'ять євро, чому ні для дитини? Це сумки. Великий вибір. Ну, це п'ятнадцять євро. В основному п'ятнадцять євро сумки. Є сумки і за від чотирьох євро. Невеличкі. Від чотирьох невеличкі сумочки.
Äh, weißt du, müssen sitzen.
Парфуми. Ну, це все, звичайно, не підробка. Креми В основному п'ять євро. Ну, дивлюся, ви бачите, із цими слизнями, із м, рідиною, яку виділяють оці слизні. Не знаю. Я колись для себе купила крем для очей, і от в мене алергічна реакція була. Так що в мене такі неприємні спогади від такого крему. Добре, друзі, надіюсь, це відео вам було цікаве. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Я запрошую підписатися на мій YouTube канал, хто ще не підписаний, буду і надалі показувати і знайомити вас з такою гарною країною, як Італія. Бажаю всім гарного дня і всім добра.